Всім привіт! Хочу розказати про своє враження від електропили Ryobi, яка працює від акумуляторів вісімнадцять вольт серії OnePlus. Вона є найменша з електропил на акумуляторі цієї серії. Великий мінус – немає автоматичної змазки ланцюга і шини. До прикладу, на висоторізі моєму є, на такій от бензиновій одноручці, як то кажуть, є, на ній немає. От з висоторіза взяв шину і ланцюг. І шина, і ланцюг Орегон. На Ryobi я просто не повірив своїм очам. Ця шина без зірочки. Ось ви бачите, є зірочка на підшипниках. Вона також змащується маслом. Тут зірочки немає. Ланцюг теж не зрозуміло якої фірми. Просто ланцюг. До висоторіза, причому ця фірма не є якась дорога, це такий собі домашній бренд. Титан англійський. Ось тут, наприклад, зображено, що на ланцюг треба масло самому капати. Вона легка, але різати вона дуже важко її різати. Якщо подивитися знизу, тут є двигун. Одним словом, корпус, де розміщений двигун, ось ця задня частина, такий досить великий. Але якщо там приглянутись в отвори, то він насправді якийсь два рази менший, ніж саме цей от корпус. Тобто там є якийсь ще додатковий пластик, який не знаю, яку роль виконує. До прикладу, взяв попробувати кілька патичків, там таких два-три сантиметри товщини вони мають. Так я швидше їх порізав паркеткою своєю акумуляторною Ryobi. Звичайно, вона не для цих цілей, але вона швидше і краще ріже, ніж акумуляторна. Хоча я бренд люблю, але не вартує тих грошей зовсім. Tatra Garden старенька, їй вже більше трьох років. Тут вже зносилися на тарілці. Ось, якщо можна роздивитися, так. Її вже треба міняти. Но вона пиляє дуже добре.
Я сподівався, що цей варіант буде набагато кращий. Вона легка, але і все. Все, що вона може, це шумить, але не ріже.